Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео, в новому влогмасі. Ми нарешті вийшли на вулицю, як казала моя мама, в свинячий голос, бо вже на годиннику майже пів на четверту. Сьогодні в першій половині дня була така непогана погодка, навіть трохи світило сонечко. Але ми відпочивали, бо вчора був дуже активний день і хотілося, якщо чесно, трохи відпочити, повалятися в ліжечку. Ще мені треба було змонтувати відео для інстаграму, тож тільки зараз вже ми вийшли на прогулянку. Ще треба буде сходити в магазин, на пошту, тобто є деякі справи. Але я думаю, ми недовго погуляємо, максимум годинку, бо, знаєте, є такий прохолодний вітерець сьогодні. Хочу купити хлібчик. Ось такий є маф. Тут грузинська випічка і дуже смачний ось такий хліб. Сирний мені сподобався. Зараз візьму. Мережа міні-пекарень. Я вже один раз купувала цей хліб. Він такий смачнющий, це просто щось фантастичне. Всередині попадається сир. І мені подобається, що він, знаєте, такий вологий, пористий. Ну, взагалі я люблю такий хлібчик, тож взяла знову. Ой, як тут вже пахне. М-м-м. Так, мені прийшли гілочки ось в цій коробці. А тут у мене, дивіться, ціла коробка флористичних губок. Буду робити красу. Так, я хочу відкрити цю коробку. Хоча я насправді думала, що ця коробка мала бути набагато більшого розміру. Щось мене беруть сумніви, що тут п'ять кілограмів гілочок. Ну, подивлюсь зараз. Хоча я знайшла вагу на етикетці. Дійсно, тут п'ять кілограмів триста сімдесят грамів вага посилки. Ой, слухайте, ну це вона з Тернопільської області йшла трохи більше тижня. Я, якщо чесно, то в шоці. І рекомендую перед святами замовляти не Укрпоштою доставку, а все ж таки новою поштою, бо дуже довго йде.
Вау, дивіться, яка краса! Ви знаєте, я думала, що за цей час, поки до мене дійде посилка, то ці гілочки підсохнуть, але ні, дивіться, вони свіженькі, зелененькі, а аромат просто неймовірний. Так. Я, до речі, два роки тому так само замовила гілочки через Укрпошту перед Новим роком. Вони, напевно, йшли тижні два. І я дуже сильно засмутилася, тому що вони прийшли майже перед святом. І я ледь встигла зробити всі композиції. На цей раз я замовила трошечки раніше, і гілочки прийшли майже впритик, але в мене ще є час зробити те, що я запланувала. Так, треба дістати. Ого! Ого, ого. Треба тепер розібратися, скільки тут цих гілок, бо мені, напевно, буде багато, і я запропонувала поділитися зі своєю знайомою. Ой, дивіться, якась така бракована гілка, а тут шишка була. Її зняла. Ще й просто якась гілка незрозуміла, потрапила до мене. Ой, якби я могла передати вам аромат. Пахне просто фантастично. Оце банч. п'ять кілограмів гілочок. Якщо і продають меншим об'ємом, то ціна буде набагато дорожча. За ці всі гілочки я заплатила, напевно, десь сімсот тридцять гривень, плюс сімдесят з чимось гривень доставка. Ну, вісімсот гривень за це все вийшло. Один. Ага, тут такі маленькі ще є. Я думала, вони всі будуть великі. Два.
Три, дивіться, вони були всі з шишками, шишки позрізали. Чотири. І так цікаво, тут такий блакитний колір, тут зелений. Треба, щоб трохи вони розправились. Ладно, я не буду зараз перераховувати. Боже, сміття скільки з них. Добре, що я ще не встигла поприбирати на балконі. Поділила я на дві кубки, одна залишиться мені, іншу я віддам. Багато вийшло. Гілочки розправились вже, і об'єм доволі такий величенький, і ще й за ніч вони розправляться. Бо є такі гілочки пом'яті, бо вони ж в коробці лежали. У мене обідо-вечеря. Я сьогодні не обідала, пропустила обід. Хоча взагалі зараз їм десь два рази на день сніданок і вечеря. В день зазвичай обід пропускаю. Хоча буває, що все ж таки обідаю. І буває три прийоми їжі за день. В холодильнику була кашка пшенична, я її підігріла, порізала собі сир та сардельку і зробила ось такий салат. Тут пекінська капуста, звичайна морква, томат чилі і спеції з олією. Ой, ще хлібчик взяла, забула вам показати. Ось так виглядає він всередині, бачите, тут є сир, дуже смачний. А дивіться, що у мене в руках. Це тортик, бенто-тортик. Завтра комусь сім місяців. Замовила я все ж таки тортик Леончику. Думала не замовляти, думала, що вистачить на місяць, на піврочку та потім на рік. Але знайшла дуже класний дизайн і все ж таки вирішила замовити. Боже, так гарно запакували. Це, до речі, такі тортики робить наша знайома, яка тримає кав'ярні, і ще в неї є міні-цех. От, і вона випікає для своїх кав'ярень різні смаколики, тортики і робить на замовлення. То на піврочку я теж в неї замовляла тортик і вирішила замовити і на сім місяців. Ой, дивіться, ще так класно. Позаду мерехтить гірлянда. М-м, так по-святковому. Червона стрічка подвійна. Ну, краса. Розпаковка вісімнадцятого подарунку. Я думаю, що цей подарунок від Зоряни. Така коробочка.
Щось там таке цікаве, трясеться, але я не можу зрозуміти. Ладно, здогадок немає. Розпаковуємо. Такий гарний синій колір. Темна ніч. Вау! А я відчувала, що там чогось багато. Дивіться. Це така гірлянда з ялинками. Прикольно, я таких і не бачила. І я вже бачу, тут написано ялинки жовта. Значить, тут жовте світло. Треба поставити батарейки і подивитися. Клас! Прикольна гірлянда. І класно, що вона на батарейках. Я думаю, що її кудись причеплю. Можливо, Леончику на ліжечко. До речі, вона підійде йому на ліжко, тому що там в нього а, таке простирадло з такими цукерочками червоними. І якраз підійде ця гірлянда туди. Леон, в тебе буде дуже святкове ліжко. Клас! Щиро дякую за такий подаруночок. Дуже приємно. Леончику приємно буде теж. Леончик, дивись, яка гірлянда. Зараз будемо чіпляти на ліжко тобі. Причепимо? І буде в тебе таке казкове, святкове ліжечко. Можливо, ти і спадки в ньому будеш.
Не факт.
Татусь не хоче, щоб Леончик спав окремо. Йому подобається, коли він з нами.
Поки що.
Так, ну все, подаруночків все менше і менше залишилось. Ось ці і ось цей один. О, дивіться. Це вам відкриваю маленький секретик. Зверху така гарненька, а знизу в мене були шортики домашні. Це, як знаєте, ото в часи ковіду всі так працювали. Верх такий був стриманий, робочий, а внизу домашній. Я дістала свою скриню з багатством. Тут у мене зберігається декор різдвяний та декор до Великодня.
Також є прикраси, є а, різні елементи для поробок. Хочу зараз передивитися, що в мене залишилось, бо планую ж робити е, композиції. Я вже собі в голові намалювала, які я хочу композиції. І треба подивитися, що в мене для цього є, а що треба докупити. Ось, до речі, бачите, є такі бантики оксамитові, але я жодного разу їх не використовувала. Не дуже вони мені подобаються. Гілочка ось така класна, до речі, дістану її зараз і поставлю в вазочку. Тут є різні ягідки, шишечки маленькі. Тут ще ягідки, і червоні, і білі, яблучка є срібні. Так, це кашпо, в якому я роблю композицію. О, у мене є ось такі іграшки на ялинку. А, в якомусь році я прикрасила ялинку так прикольно в скандинавському стилі. Якщо знайду фотографію, то вам вставлю. І вішала ось ці кульки з сінсею. Вони зроблені з папіру, такі прикольні. Потім оксамитові такі є червоні. О, то в мене тут багато всього. Ялинка є ось така, теж сінсей. Єдине, що от зірки мені ці не подобаються, ну, звідси я її вже не приберу. Олень класний. Оленя цього обожнюю. Так, його теж я дістаю, поставлю поки що на комод. Я його наче купувала в метро колись дуже давно. Пістолет мій. О, ще є ось такий декор зараз. Ось. Теж купувала в Сінсеї. Дуже симпатичний. Треба подумати, куди його поставити. Хоча, якщо чесно, в цьому році не хочеться наставляти багато всього. Мабуть, зроблю тільки композиції та ялинку і все. Із прикрас буде все натурально. Так, це кульки для композицій. Ці кульки були на ялинці. Вони, зараз покажу, такі прикольні.
Прозорі, а всередині наче сніжок. Це теж я їх колись купувала в Сінсеї. А що тут? А, там віночок. Ну і ці оксамитові. Так, дивлюсь, що в мене тут. Я хочу в цьому році робити композиції в червоно-золотих кольорах. Але ще подумаю. Червоні кольори то в мене є. Ось така стрічка є оксамитова, але вона бордова. Ось такі стрічки. О, є оксамитова молочна. Треба, до, до речі, сюди докласти стрічки, які залишились від подарунків з адвенту. Гірлянд повно в мене. Це гірлянда штора, ще одна. Вона раніше постійно висіла на балконі. В цьому році не хочу прикрашати балкон. Так, це для композицій. Ось дивіться, які янголи дерев'яні. Їх я колись купувала в Ватсонсі. Ось така є комаха. Як вона буде українською мовою? Я не пам'ятаю. Олень у мене є ось такий. І ще такого самого мені Саша подарувала. То в мене вже два оленя. Так, сніжинки. Це до Великдня, мотузочки. Ось така стрічка ще є. Такий декор. Бавовна. О, дивіться, які оленятка в мене є. Теж вішала на ялинку. Прикольні, теж з сінсею. Будиночок. Ще гірлянда. І ось це, бачите, такий віночок. Я його колись давно купувала в Кракові на центральній площі. О, я шукала цих янголів. Ось вони тут. Треба дістати. Ну все, я зрозуміла, що в мене є.
Чого немає, і треба йти в магазин на закупи. Зараз я хочу з вами поділитися ідеєю закуски на святковий стіл. Вона дуже легко і просто готується. Для приготування не потрібно <laughs> багато інгредієнтів і виглядає просто фантастично і дуже смачна. Для приготування цієї закуски нам потрібен сир камамбер, обов'язково ось такої круглої форми. Потім нам потрібні горішки, у мене фісташки, п'ятдесят грамів горішків вистачить, і також п'ятдесят грамів журавлини. Мед, обов'язково треба, щоб він був рідкий. І ось така соломка. В мене солона, можна взяти солодку, як вам більше буде смакувати. Спершу я почищу горішки від скорлупи.
Winter time and the sky is bright, no snow in sight. Shorts and sand.
І висипаю на дошку. І також висипаю журавлину і буду все це подрібнювати ножем. Ось така у мене вийшла вже подрібнена суміш. На жаль, не записався кадр, як я це робила, таке іноді буває. Але я думаю, що ви зрозуміли, як це все зробити. Так, суміш поки що я відставляю, і тепер треба нарізати сир. Ріжу спершу навпіл, потім розрізаю ось так. І тепер розрізаю на такі м, трикутнички. Один, два.
Let's have our fun in the Christmas sun. You time laughter for everyone. Singing and dancing.
Далі в тарілочку наливаю мед. Дивіться, яка кришечка у мене.
Santa's tired of cold weather and he wants it sunny. Ho, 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 and Rudolph sick of snow. Jack Frost told me that he wants a tan, and even the
Що я роблю? Беру соломку, ділю її навпіл, ось так нанизую сир. Тепер сир вмокаю в мед і в суміш.
Down on me, Santa and his reindeer wearing their shades.
І тепер викладаю це все на тарілочку.
Some waves. Santa's tired of cold weather and he wants it sunny. Ho, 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 and Rudolph sick of snow. Jack Frost told me that he wants a
Ой, ну ви тільки подивіться, яка вийшла краса. Така порційна закуска виглядає, немов прикрашена ялинка. Я, звісно, що вже одну скуштувала, це дійсно дуже смачно. Взагалі смачне поєднання журавлини та горішків. Ну і плюс, звісно, сир. Якщо ви любителі сиру, камамберу, то рекомендую вам робити такої закуски побільше, бо це дійсно дуже смачно. У нас на годиннику час ночі, зробила собі чай та ось таку <laughs> красу, щоб спокійно сісти, випити. Малеча спить, час для себе, але почалась повітряна тривога, тому зараз піду до Леончика і будемо моніторити новини. Сподіваюся, що все буде добре. Отже, друзі, о, ще хотіла я вам сказати за ось цю чашку. Вони дуже гарні, але я не рекомендую їх купувати, тому що насправді вони просто прозорі і поверх пофарбовані, ну, таким червоним. І якщо їх терти губкою, то ось цей червоний стирається. Тому не купуйте їх в Сінсею, вони не дуже якісні, але дуже гарні. Ну, <laughs> думаю, що цей сезон протримається, а далі вже як буде. І, до речі, треба мені замінити серветки, тому що тут вже така зимова краса, а серветки такі літньо-осінні. Все, друзі, тепер вже точно буду <laughs> завершувати це відео. Я вам всім щиро дякую за перегляд. Бажаю вам тихої ночі і нам теж тихої ночі. І до завтра. Па-па!